Усім привіт, це Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо обговорювати скандал, який відбувся у минулому Твіттері, Іксі, коротше, зі Шмальгаузеном. Неочікувано, да? Хто ж знав, що і вони вміють потрапляти в скандальчики? Перед цим, друзі, я хочу пояснити, чого у мене це ікс російською. Бачите, я не можу поміняти, того що мене нема в іксах. Це мій якийсь старий аккаунт, який був ще 100 років назад. І він заблокований і тепер не міняється. Коротше, я вибачаюсь за русняву мову Твіттера. Точніше, не Твіттера, а Ікса, того що мене тут немає, це все, що в мене є. Все почалось з треду, який запустила Мармарен. Вибачте, якщо я буду використовувати неправильну термінологію, я в цьому ха взагалі не розбираюсь, але люди кажуть, що це називається тред. Окей. В чому проблема кліпу «Порцелянові очі», на які пройоби Гаузенко фан хата тупо закриває очі? Але перед тим, як дивитись кліп, я скажу, що я колись була на концерті Шмальгаузен. І вони запізнились туди на свій власний концерт на 1,5 години. Я вибачаюсь. Він повинен був початись там щось о 7:00, почався він о 8:00 з чимось там. Взагалі, і при тому там не було ні розігріву, ніякої музички, там була просто пуста сцена, де люди стояли. Там, понімаєте, там люди стояли. Ми стояли 1,5 години. Нахіра? Після цього я вирішила, що я більше ніколи не піду на концерт Шмальгаузен, тому що це неповага до глядача. А тепер дивимося кліп. Тут от стара кіностудія. От вони знімали це на кіностудії Олександра Довженка. І тут у нас машина «Чайка». І основна претензія треду була саме до машини «Чайки», тому що тут от видно великими літерами прямо машина «Чайка». Ну і загалом вони їдуть в машині, тут нічого не відбувається, просто вони їдуть в машині «Чайки». Я не беруся судити сюжет і задумку. Кожен денотує побачене самостійно. Та все ж є візуальна складова, серед якої мізансцена. Отут і виникають питання. Починаємо. Центровий об'єкт відеоряду машина «Чайка», вона ж ГАЗ-13, що випускалася в СРСР на заводі «ГАЗ» в Нижньому Новгороді. От вона, тут є кадри. І дійсно, от з Вікіпедії радянський репрезентативний представницький легковий автомобіль.
Окрім очевидного радянського руснявого коріння автомобілю, ще й цікавий момент. Русня буквально зробила цю машину своїм культурним символом, використавши в грі Atomic Heart. Чайка буквально культивується вестернами як романтизований символ радянщини, зокрема Росії, безліч мерчу викликає пряму асоціацію з Руснею. Класна картинка в кліпі українських виконавців. І це є таким собі питанням. Це правда, в багатьох там російських серіалах чи фільмах і так далі можна побачити цю чайку як символ, де от якісь бандити там, да, з 90-х вони на цій чайці їдуть. Моя суб'єктивна думка, основна проблема – відсутність якогось ресерчу перед виконанням проєкту, можливо, відсутність якоїсь централізованої раціональної думки в цьому творчому хаосі. Всі мають якісь ідеї, але, блін, їх треба упорядковувати і грамотно обробити свідомо. Тупо заперечувати, наскільки сліпо фанхата толерує інші пройоби крю, зокрема, цілком публічне споживання руснявого контенту. Валентин Білокінь, виконавчий продюсер, спокійно знімається в тіктоках під Міягі і Ренату Літвінову.
Я стараюсь, но я не
На попередніх відео з ним Єва Базів, асистентка режисера кліпу, тікток якої просто наполовину складається з руснявих звуків. Звуки я вам показувати не буду, але ви можете піти по тіктоку і перевірити самі. Кирило, зазначений в кліпі лінійним продюсером, абсолютно відкрито публікує в Твіттері, як слухає Павла Волю, а Саша Бобнічка, частина крю, не бачить проблеми в споживанні російського перекладу. Так, от є маме Павел Воля. І він тут пояснює, що я б хотів дивитись українською, але переклад мені не дуже подобається. Хоча, на мою особисту думку, переклад там прекрасний. Прекрасний. Всі ми дивились «Величне століття Роксолану», хоча ця головна акторка, вона проросійська шмонька. Проблема не в тому, що люди слухають російську музику, проблема в тому, що їхній світогляд дозволяє їм це робити. Михайло Матюхін, учасник гурту. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Якщо ми подивимось на цей тред, то тут 202 репости, 1000 лайків, 466 збережених. І всього 31 коментар. Тобто він не те, щоб дуже популярний, але мені здається, що у якихось межах фандому це доволі таки популярний пост, але це ще не все. Ідемо далі. Тут дівчина розповідає, що от сталася неприємна подія. Я думала, в цій фанхаті мене вже нічого не здивує, але рандомний кулак в обличчя від незнайомої мені людини з аргументом «Кирил був правий» переходить всі межі. Класні наративи.
Тобто сталася така ситуація, що одна фанатка побила іншу фанатку через те, що вона була незгодна і якось розкритикувала кліп. Нагадаю, моя позиція була аргументована, відкрита до дискусії і виказана прямо. Відповідь же я не отримала жодної реакції гурту в той час, як поціновувачі Шмальгаузен відповіли фізичним насиллям без жодного діалогу. Також велика проблема стосовно їх фанатів. Вони цього не визнають. Вони відхрещуються від того, що у них є фанати, вони називають їх якось культурними поціновувачами. Потім ми перейдемо до цих уривочків інтерв'ю і більш детально їх обговоримо, але така проблема є. І головне питання цього відео, там, наприклад, цієї дискусії, чи повинні зірочки відповідати за свої фанбази, чи повинні вони з ними комунікувати, чи повинні вони якось реагувати, коли трапляються такі неприємні ситуації, чи відповідальні вони за них. Об'єктивно всі розуміють, вони це їм не дуже подобається, тому що вони, типу, займаються творчістю, але я це бачила на власні очі, я бачила, чому до них приходять, як на них реагують. Здебільшого це жіноча аудиторія, це дівчата молоді, які ходять туди разом групками, де вони просто в'їжджать. Ну, я чесно, друзі, я ходила на цей концерт, я бачила це на власні очі. Вони просто в'їжджать. Вони просто, ну, я думала, вони розплачуться, я не знаю, там тільки трусів не хватало на цій сцені, понімаєте, щоб вони кинули свої труси туди чи ліпчик, я не знаю. Ну, це був просто жах, я такого, ну, я чесно, я перший раз таке бачила. І у нас в країні дійсно, ну, вони чи не єдиний такий молодий гурт з молодими хлопцями, а кращі нам завжди потрібні. І це нормально, що у нас з'явились такі, типу, кращі, да, на яких можуть там підлітки якось закохуватись у них, на щось надіятись. І 100% вони не дурні, і вони, мені здається, що вони бачать це, вони знають, на що приходять дівчата, вони знають, типу, що є от і такий аспект мотивації приходити на їх концерти. Але вони падають на дурачка і роблять вид, що вони нічого не розуміють, а вони просто займаються творчістю. Да ви що? Люди почали якби тегати Шмальгаузен, що вони все ж таки звернули увагу. І пишуть про те, що замовчуватись у цій ситуації це не ок, це ненормально. І вони, типу, відреагували. Шмальгаз, друзі, маємо для вас важливе повідомлення. Як у сім'ї Шмальгаз, так і в самій команді ми не толеруємо та засуджуємо споживання будь-чого російського. Звернувши увагу на ситуацію і на ваші повідомлення, ми мали витримати деякий час та ретельний розбір, важливий для вас діалог, деякі моменти є неприпустимими, їх було виправлено. Ми категорично проти будь-якого насильства і вважаємо це неприпустимим. Ми велика сім'я, в якій не прийнято використовувати фізичну силу, тому просимо ніколи цього не робити.
Направляйте лють на зовнішнього ворога, і вони скидають якийсь збір. До речі, можете прийти і підтримати його. Але люди виявились незадоволеними, вони хочуть, щоб все ж таки вони повинні принести вибачення пані Мармарес за те, що їй довелось пережити ось таке насильство в свою сторону через вашу надто довгу реакцію, тому що вони зреагували тільки після того, як уже дівчина отримала ось таку реакцію з боку інших фанатів. Дуже прикро, що ви нарешті вирішили вийти в комунікацію після 3 днів мовчання та очевидного шакалячого експрес, після якого від вас відмовилось не один десяток людей. І навіть не вибачились перед дівчиною. Які взагалі моменти було виправлено? Які діалоги проведені? Що за висновки зроблені? Ніяких пояснень нема абсолютно. Щодо Мармареви серйозно, це як плювок в її бік і в основному виглядає так, наче ситуація неоднозначна. От, так що за неадекватки були, що за діалог у вас був, вибачення перед дівчиною були, тобто всі хочуть вибачень, всі хочуть більш швидкої реакції, всі хочуть, щоб вони все ж таки взяли відповідальність за те, що вони вже не контролюють свій власний фан-клуб, що вони мало з ним комунікують. Все-таки так, мабуть, треба було б більше спілкуватися зі своїм фан-клубом. Ну і після цього треду зараз розберемо вже їх відео стосовно того, що вони говорять про свої фан-бази, як вони до них відносяться, чи хочуть вони брати відповідальність за те, що відбувається, що це все переходить уже в якийсь повний неадекват.
Після кожної вистави, після кожного концерту ми виходимо, ми спілкуємося, ми там, нам кажуть якісь свої враження, ми їх вислуховуємо, приймаємо там дарунки, листи, квіти, квіти це завжди приємно.
Бачите, вони дуже близько підпускають до себе ось цих свою аудиторію, оцих дівчаток там і так далі. Що наче вони такі близькі, а потім, понімаєте, вони ходять і б'ють морди, того що думають, що ну як же, ну як?
Не знаю, чи ви бачили класний серіал, недавно вийшов на Netflix «Baby Reindeer» Оленя.
Так, що цікаво, їм постійно на інтерв'ю всі бачать якби слона в кімнаті, всі розуміють, чого ці дівчатка туди ходять, що ну не все просто так, це слон в кімнаті. І постійно їм на інтерв'ю задаються питання, а у вас не було такого, ну якби ви не відчуваєте давки? І я не вірю, що не було таких якихось незручних ситуацій, коли ви не відчували якогось харасмента в свою сторону. Я не вірю, що такого не було, але
Чи не зустрічались у вас таких, типу, не надто адекватних реакцій?
У мене недавно була одна штука, я ввечері йду додому, Два мужика, ну, хлопці таких, може, мого віку, такі лисі, їдуть п'яні на самокаті, такі проїжджають.
Там ще була проблема з тим, що ця чувіха, вона більше, ну, вона сексуалізувала цього коміка. Чи у вас
Бачите, вона намагається продовжити цю тему, розповісти, звести оце до цього питання, да? Ну розкажіть, ну все-таки, ну вона впевнена, що, мабуть, 100% було.
не було такого, чи це не заважало вам, і не було у вас відчуття того, що, наприклад, там хтось із шанувальниць, умовно, чи шанувальників об'єктивізує вас на сцені?
Єдине, що я пам'ятаю раз <clears throat> такий, що прям це було зайве, це коли нам в Рівному під час Твій Віль, вже там десь ближче до біса, хтось крикнув, щоб познімали сорочки.
Угу.
Вони такі, ой, ну це єдиний раз, ну це єдиний раз було, ну, звісно, не було такого більше. Я бачила, що було. Або вони взагалі ж сліпі, вообще не помічають, або вони брешуть і грають в цю роль. Ні-ні-ні, ви що? Ми вообще цнотливці. Цнотливці такі взагалі нічого не бачимо, і взагалі ми всі цнотливці.
Якийсь подібний.
Ну, це тоді було в Рівному.
Ні, щось ще таке, ви пам'ятаєте?
Щось в Луцьку, здається, пам'ятаєте, щось там теж непристойне крикнули. Але це, ну, це от, ну, такі є випадки, це люди.
Один раз на мільйон.
Конечно, ми тільки всі творчістю займаємось. А як же? І нам на інтерв'ю це задають ну просто так. Ну ніякого харасменту бути не може, ви що?
А першим ділом питання від фанаток. Вас обговорюють навіть в приміських маршрутках.
Тоді перше, ми дякуємо за питання.
Дякуємо.
І одна важлива ремарочка. У нас немає, як ви кажете, фанатів. Ми називаємо наших людей поціновувачами нашої творчості.
Дуже-дуже.
Навіть фанатів у них нема. Фан-клуби, ви що, фанати нема. Поціновувачі творчості тільки на творчості приходять, боже. Ну, понімаєте, такий газлайтинг просто. Такого рівня, що не передать.
Ну, коротше, ваш фан-клуб, все одно, ну, будемо притримуватися цієї поширеної назви, да, визнаний найактивнішим, мені здається, це премія «Музвар» була, найактивнішим взагалі в Україні.
Так.
Як це сталося?
Ми якби до цього і дотичні, і не дотичні. Бо в такі моменти ти думаєш, блін, класно, що те, що ти робиш, а робиш ти те, що любиш, воно перегукується багатьом людям. Починають курити, ми не хочемо, щоб ви курили, це погано.
А починають курити, ви думаєте, через вашу творчість почали курити дівчата? Це?
Пропаганда куріння. Маленьких дівчаток до коріння схиляють, теж хочуть оце отак, понімаєте? Розпуста, содомія. До чого вони ще їх схиляють?
Багато сигарет.
Але це погано.
Це дуже погано, не куріть, будь ласка.
Будь ласка, якщо ви не починали курити, не
Так.
На сцені курити?
починайте.
Да, конечно, ой, не куріть, но ми будемо курити отак. І що ви там будете та істікать, понімаєте, наряжатися в надії, що щось.
Ну що це за газлайтинг? Боже, я ненавиджу, коли мужло газлайтить просто, ну вони ж не тупі, вони ж не дураки. Що вони корчать себе просто якихось, знаєте, цнотливців?
Кажеш, що в особисті пишуть, а стрьомних меседжів не було ще за ці кілька років?
Бачите?
Ну,
Він теж питає про стрьомні меседжі. По-любому там є стрьомні меседжі. Я впевнена. А фанфіки? Ви фанфіки вообще бачили?
були, так.
Якого роду?
Да. Якісь, я
Типу якісь
Там все на лиці написано.
конкретно не скажу, сексуальні ні,
сексуальні чи...
Да, конечно, ни разу. Що мужло газлайтить? Там по-любому <laughs> там щось було.
а скоріше якісь такі речі, ну просто стрьомні, що там якісь такі дивні дуже питання, я не знаю, що тобі задавалися, якісь дивні.
Наприклад.
Я не був один дивний випадок, і він просто думає, чи про нього розказувати, чи
Розказуйте.
Тобто, ну, це він дуже крутий. Це один на мільйон. Справді. Ну, там, наприклад, 1000 прекрасних повідомлень, і одне було таке, що напружуюче.
напружуючи.
Я повертався додому, ну, там, вжик-вжик, дістаю телефон, дивлюся, і мені написали: я дуже перепрошую, але ой, скажіть, а це ви живете в такому-то під'їзді на такому-то поверсі?
Охо-хо-хо. Ні, це не стрьомно, це може бути просто фанат.
Та ну, я вже приготувалась, думаю, щас буде щось цікаве. Боже. Ну що вони такі оце вообще? Ну ніякі. Ну ніякого скандала. Можна дати щось? Я тут сижу і чекаю просто.
Достає з рюкзака, каже: я про вас в п'ятницю думала. Вот номер, там, наберіть, познайомимося, все, давай, гарного дня. <laughs> І пішла.
Молодець, молодець.
Надо було... А він позвонив чи ні? Буде інформація?
Це людина впевнений в собі, мені здається, це харизматична властивість.
Да, і підійшла так.
Так позвонив він їй чи ні? Де пльотки? Де скандали? Ну, коротше, сплошний газлайтинг, ну, боже, так бісить, конечно.
З поціновувачами вашої творчості?
Відношення?
Да. Мені здається, що у вас типа фанатки <coughs> поціновувачки готові розірвати на части.
Да, давайте тут хоч скандали. Третє інтерв'ю дивимося, давайте. Нам треба якесь м'яско, понімаєте? Ну, хватить газлайтить нас. Ну, ми ж все бачимо, всі не просто так питають у нього це, понімаєте? Це не просто так, а вони газлайтять.
Вони дарують нам листи, подарують там квіти, квіт завжди
О, він цю фразу вже казав, одна і та сама фраза. Це він завчив текст, вони завчили цей текст, як треба відповідати на такі провокаційні питання. А це провокація того, що ми всі все бачимо, це слон у кімнаті, а вони мовчать.
Космосі?
Серйозно, там у нас є сертифікат, дійсно, що десь там в всесвіті, да, висить зірочка, наш Шмальгаузен називається.
Клас, прикольно.
І це
Боже, і він повірив в це?
Це ж самий банальний підкат. Боже, він навіть нічого не розуміє. Що ви не корчите цнотливців цих? Боже. Наче по скільки їм років? По 40? Ну от що ми побачили, понімаєте? Один газлайтинг. Всі йому задають одне і те саме питання. По-перше, що тільки він ходить? Того, що тільки він зміг вивчити цей текст, що їм дарують квіти і не харасять їх. Хоча я бачила, що всі готові до <laughs> харасменту з ними. Багато всіх. Ну що це починається? І оці, де питання про ці русняві тіктоки, про тіктоки під русняву музичку, де це все? Але загалом, звісно, ну з чайкою вона облажалась, а про фанатів хватить газлайтинг. Стосовно того, чи повинні відповідати, ну коли отака йде, отака небезпечна ситуація, знаєте, коли вже, ну ви бачите, що дівки ваші сходять з розуму. Да поговоріть з ними, скажіть, не можна, все, вибачте, да. Треба вибачитись обов'язково, того що якраз оцей газлайтинг породжує насилля, яке відбувається. Тому що газлайтинг – це моральне насилля, яке породжує фізичне насилля. Вони вступають в залежні стосунки зі своїми фанатками. Коротше, друзі, ну, ви бачите це? Я це бачу, і це кошмар. Я нанюхалася ацетона в 33 градуса, мені погано. Поставте, будь ласка, вподобаєчки за те, що ви вважаєте, що ви не газлайтять, і що ви не відповідальні за своїх бешених фанатик, і що фанатки їх харасять. Хто не вірить, напишіть в коментарях, що ви не вірите, що їх харасять, що дійсно всі приходять туди за творчістю. Я туди приходила, і я знаю, що приходять, і не всі, понімаєте, не всі. <laughs> 1,5 години, блін. Пішли ви лісом, стільки вас чекать. Я на вас більше не піду ніколи. Це позори, це неповага. І хватить корчить оце, наче ви цнотливці, збочинці, збочинці, які устраюють розпусту. Пока. Ставте вподобайки.